Вітаю вас, друзі! Вже кожен день, а точніше кожної ночі, Україна завдає ударів по території так званої Російської Федерації. І людська психіка така, що ми дуже швидко звикаємо до хорошого і менше цінуємо такі атаки. А от росіяни продовжують цінувати і ніяк не звикнуть.
Непростая эта ночь выдалась по обе стороны границы и, в первую очередь, на юге России.
Цієї ночі Сили безпеки та оборони України здійснили чергову масовану повітряну атаку на об'єкти енергетики Російської Федерації. Росіянам не подобається.
Что-то прилетело.
Куда? О, ля. А где?
Это долетел.
Хоча, ви знаєте, можливо, я поспішив із висновками щодо того, що це була робота України, бо, можливо, це усе ж таки ен ел о.
Это какое-то эн эл о. Летающая тарелка у нас тут.
Я переконаний, що так звану Росію атакувало однозначно якесь космічне явище, бо ви подивіться. От, наприклад, наступне відео дуже нагадує народження супернової. Ну а якщо без жартів і стисло переказати усе, що відбувалося цієї ночі на так званій Росії, то вийде приблизно така історія.
ПВО работало, работало, ни не сработало, и потом хлопок был.
І задля того, щоби хлопки відбувалися частіше, щоби хлопало прямо по пиках російських окупантів, я закликаю вас негайно закинути на поточний русоріз, реквізити, як завжди, в описі.
Це не просто техніка, це шанс врятувати життя. Кожна ваша гривня працює на перемогу.
Ну і не забувайте, звісно, про підписку на мій канал, щоби не пропустити нові випуски, тим паче, що сьогодні ввечері буде іще цікавий подкаст. Атака дронів на російські об'єкти цієї ночі була по-справжньому масованою. Щось вибухало у тимчасово окупованому Криму, безпілотники знову завітали до міста Орьол, там, де нещодавно було атаковано ТЕЦ. Не забули Сили оборони України також і про Курську Народну Республіку. У місті Железногорськ згоріла електропідстанція.
Е.
У Липецькій області так званої Росії було уражено тягову підстанцію Усмань на двісті двадцять кіловольт, вона вже не працює.
Горит очень сильно. Вот это было жестко прям.
Ну і очікуються серйозні проблеми із електропостачанням на тимчасово окупованій Луганщині, тому що тільки за останній тиждень було вже декілька атак на об'єкти енергосистеми, і цієї ночі знову.
Тут вообще, бля. У меня очень ужасная камера, извините, я, у меня нет денег на iPhone, чтобы... Но это реально, в реале это очень страшно.
Ну і, напевно, найважливіша атака, яка відбулася цієї ночі. Послухайте, ось отак звучить місто Туапсе, і це прекрасно.
Місто Туапсе, що розташоване на узбережжі Чорного моря на Кубані, зазнало цієї ночі дуже масованої атаки безпілотників, внаслідок чого палала портова інфраструктура, та і просто дивитися на це було приємно. Звісно, при цьому українські дрони не змогли завдати бодай якихось серйозних збитків російським окупантам, тому що вони нікуди не влучили. Влучали тільки обломки.
В Туапсе обломки БПЛА повредили танкер и нефтеналивной терминал. На судне возник пожар, экипаж эвакуирован.
Ну, насправді пошкоджено було не одне судно, а два. І за попередніми даними, це танкери російського тіньового флоту, проти яких, як ви бачите, Україна застосувала дійсно ефективні санкції. І, можливо, оці ураження танкерів важливіші навіть за атаки на портову інфраструктуру, тому що тепер точно зростуть ціни на страхування, а це означає, що російський бюджет отримає менше доходів від нафти. Загалом же для експорту російської нафти порт Туапсе відіграє досить важливе значення, але його значення тепер точно буде меншим, тому що Сили оборони України уразили Туапсинський морський нафтовий термінал Роснефті. За попередніми даними також міг загорітися глибоководний причал, який ввели в експлуатацію у дві тисячі тринадцятому році. Я думаю, ви, коли дивитеся отакі випуски, то радієте, але даремно, тому що як ви можете, адже це приносить так званій Росії стільки горя.
Потому что они принесли столько горя на русскую землю, которое, мне кажется, что не, никто за всю историю России столько горя не приносил. Просто они принесли его в таком огромном количестве.
Ситуація стає серйозною. Російські генерали починають про щось здогадуватися. Можливо, до них доходить, що Київ вони досі не взяли, а от із російською інфраструктурою відбувається щось нехороше.
Раз бровь поднимем, и Украина поймет все. Ну, И не надо никаких иллюзий. Возьмем Киев.
В связи с участившимися случаями применения вооруженными формированиями Украины дальнобойных беспилотников для нанесения ударов по территории Российской Федерации возросла угроза поражения объектов критической инфраструктуры и жилых массивов.
Оскільки українські удари абсолютно неефективні, а до російських об'єктів, якщо щось і долітає, то виключно обломки, Міністерство війни так званої Росії ухвалило рішення набирати резервістів для охорони тих самих об'єктів. Вони займатимуться протиповітряною обороною. Правда, поки не зрозуміло, із якими саме засобами. У Міністерстві війни підкреслюють, оцих резервістів точно не відправлять на війну проти України.
Подготовленный в инициативном порядке Минобороны России законопроект Не затрагивает всех граждан и не предусматривает их призыва на военную службу, направление в зону проведения специальной военной операции или за пределы территории страны.
Не применяются в специальной военной операции.
Росіянам обіцяють, що їх точно не відправлять на С В О та за кордон. Але С В О вже відбувається на території так званої Росії, а за кордон – це поняття дуже відносне для Владіміра Путіна, бо він же каже, що, наприклад, Донецька область України – це так звана Росія.
А на самом деле, друзья, Министерство обороны будет иметь полное право после заключения этого контракта направить нас в любую точку России.
Звісно, у росіян є потреба захищати свої об'єкти на території так званої Росії від атак українських дронів, але оця історія із резервістами – це частина ширшого плану, плану підготовки так званої Росії до більшого конфлікту. Для цього росіяни зараз вже змінюють законодавство і починають набирати строковиків протягом усього календарного року, у тому числі, на жаль, і на тимчасово окупованих територіях України.
Уважаемый Вячеслав Викторович, уважаемые коллеги, напомню, законопроект подготовлен в исполнение указа указания президента Российской Федерации. Им предусматривается проведение призыва граждан на военную службу в течение всего календарного года.
Росіяни не планують іти на заморозку російсько-української війни, росіяни не планують іти на припинення війни, росіяни планують іти лише на ескалацію, в тому числі і проти країн НАТО. Але зараз росіяни намагаються узяти Покровськ. Він для них важливий як із військової, так і з геополітичної точки зору.
Уважаемые друзья, работаем сегодня на красноармейском направлении. Ситуация разворачивается непросто, тяжелые бои.
Українське командування відправило до Покровська додаткові сили та засоби, але ситуація все одно залишається надзвичайно вкрай важкою. І зараз оборонцям Покровська потрібна наша із вами допомога, тому я знову закликаю вас закинути на Русоріз. Ну а за минулу добу наші воїни завдяки вам отримали ще двісті десять нових F P V.
Бажаю здоров'я! Ми підрозділ Роніни із шістдесят п'ятої О М Б Р Великий Луг. Хочемо висловити свою подяку благодійному фонду «Спільнота Стерненка» за надані сімдесят F P V-дронів. Ці дрони будуть допомагати нам ефективно знищувати русню на нашому напрямку. Слава Україні!
Героям слава! Дякуємо всім свідомим та небайдужим за донати та підтримку Збройних сил України. Також дякуємо спільноті Стерненка за надані чудові засоби, завдяки яким ми захищаємо наше небо. Слава Україні!
Бійці взводу Б П Л А танкового батальйону дванадцятої бригади спеціального призначення «Азов» висловлюють подяку спільноті Стерненка за надання F P V-дронів під оптоволоконну систему керування. Цими дронами бійці нашого підрозділу знищуватимуть живу силу та бронетехніку противника на Костянтинівському напрямку. Слава Україні!
Героям слава!
Сьогодні ми висловлюємо глибоку вдячність фонду «Спільнота Стерненка» та особисто Сергію за тридцять перехоплювачів «Стінг».
Це не просто техніка, це шанс врятувати життя. Кожна ваша гривня працює на перемогу. Слава Україні!
Героям слава! Завдяки вам ми безперебійно постачаємо до війська тільки найкращі дрони камікадзе, і я закликаю вас тільки до одного: не зупиняйтеся, продовжуйте й далі максимально активно допомагати силам безпеки та оборони України.